А де були українці в часи Русі? Їх не існувало. Цю фразу сьогодні повторюють майже всі росіяни, а інколи й окремі українці, які не критично засвоїли чужі наративи. Така теза стала виправданням московських претензій на українську землю, адже в логіці росіян саме вони є прямими спадкоємцями Русі. Інші ж, піддавшись поширеним міфам, стверджують, що Київська держава була країною вікінгів, а українці нібито з'явилися на історичній арені значно пізніше. Ця хибна думка виникла не на порожньому місці. Вона є наслідком того, що самі українці протягом століть не завжди відстоювали своє право на спадщину Київської Русі. Така відмова від власного минулого стала зручним інструментом для сусідів, які перетворили історію на зброю. Саме з цього виросла концепція руського міру, ідеологічної машини, яка сьогодні виправдовує війну, смерть і руйнування. Насправді ж Русь – це не Москва і навіть не Суздаль чи Володимир. Осереддям Русі був Київ, мати городів руських. Саме тут у X столітті князь Володимир Великий хрестив народ, закладаючи підвалини спільної культури, права й державності. Літопис «Повість минулих літ» чітко вказує на київський центр держави, а вже згодом на її окраїнах формувалися інші князівства. У XII столітті, коли Київська Русь переживала занепад, північно-східні землі ще тільки починали засвоювати елементи державності. Московія ж виникла значно пізніше, у другій половині XIII століття, після монгольської навали, і на століття потрапила під вплив Золотої Орди. Українці є прямими спадкоємцями цієї давньої традиції. Від трипільської культури до скіфів і антів, від Київської Русі до козацької держави ми жили на цій землі тисячоліттями, формуючи власну ідентичність. Саме з цієї спадщини походить українська мова, яку сучасні лінгвісти вважають безпосереднім нащадком давньоруської книжної та народної мови. Козацька доба стала логічним продовженням державотворчої традиції Русі, яку намагалися перервати імперські проєкти – спершу польський, а потім російський.
Відмова від цього минулого завжди оберталася трагедіями. Коли українці не заявляли про свої права на спадщину Києва, Москва оголошувала себе Третім Римом і привласнювала нашу історію. Ця узурпація дала росіянам підстави твердити, що саме вони є справжніми руськими, а українці – безрідні й вигадані. Сьогодні ми бачимо наслідки. Ця ідеологія стала рушієм війни, яка має на меті знищити українську державність і саму націю.
Правда ж одна і незаперечна. Русь – це Україна. Українці – спадкоємці Київської Русі, творці своєї держави, культури й мови. Ми не прибульці й не вигадка ХХ століття, а народ, що продовжив багатовікову історію на власній землі. Усвідомлення цього факту не є лише справою науки чи культури, це питання нашого майбутнього. Бо народ, який відмовляється від своєї історії, прирікає себе на нові війни та втрату права на існування.